Вже цими вихідними в усій країні відбудеться перехід на зимовий час. Для багатьох це стає справжнім випробуванням з погіршенням самопочуття, перепадами настрою та зниженням працездатності. У ніч на неділю в українців з'явиться приємна можливість поспати на одну годину довше. Однак темніти на вулиці стане раніше, тому період зміни часу медики вважають негативним для здоров'я. Особливий вплив переходу на зимовий час зазвичай відчувають люди похилого віку і ті, хто страждає хронічними захворюваннями. Мінімальний ж дискомфорт відчують жайворонки, які люблять прокидатися з першими променями сонця, адже світанок з переходом на зимовий час буде починатися раніше. Але всіх цих неприємних наслідків можна уникнути. Достатньо слідувати декільком простим правилам.
Людина є біологічною істотою і тому живе за певними ритмами, які пов'язані із зміною світлового і темного часу доби. Їх примусова перебудова негативно впливає на весь організм. Основні прояви пов'язані із порушенням роботи ендокринної і нервової системи. Це може бути постійне відчуття втоми, недосипу, відсутність або навпаки надмірний апетит, шлунково-кишкові розлади. Може бути загострення серцево-судинних проблем, підвищена нервовість, дратівливість, загострення депресії, поява різних депресивних думок, проблеми з пам'яттю та концентрацією уваги. Також дуже часто відмічають люди головні болі. В середньому здоровій людині для адаптації до нового графіку потрібно 3-4 дні, але загалом цей процес може займати до 10 днів. Ну, звичайно, це все залежить від певних індивідуальних особливостей організму. Щоб добре почуватися та швидше увійти у звичний графік, рекомендую поліпшити якість сну. Як саме це зробити? Дуже просто. Старайтеся уникати вживання кофеїну, особливо за 6 годин до сну, не вживайте алкоголь, відмовтеся від куріння, не вживайте важку, гостру, солену дуже їжу, солодкої їжі також менше, особливо в другій половині дня. Старайтеся більше рухатися, на вечір можна вийти на легеньку прогулянку, також зробити комфортний мікроклімат в кімнаті, частіше її провітрювати і встановити хороший температурний режим. Забезпечте тишу і зменшити освітленість, не використовувати електронні пристрої або принаймні вимкнути їх за декілька годин до сну. Відкладіть важливі справи. Цим ви зможете мінімізувати психологічний тиск, пом'якчіть свій графік і старайтеся не планувати нічого важливого, оскільки можуть бути нюанси із концентрацією уваги та пам'яттю.
Фахівці впевнені, що кращий спосіб захисту від негативних наслідків переведення стрілок – це здоровий сон. Постарайтеся раніше лягати спати вже за кілька днів до переведення годинників. Не спіть вдень і не пийте кави після обіду. Включити в організмі звичний час допоможуть правильний сніданок і прогулянка на світанку. Медики кажуть, що через пробудження у темний час доби циркадний ритм організму порушується, а від нього залежить робота імунної системи.